двадцять шостого квітня Чорнобильській трагедії виповнюється двадцять п'ять років. Це найбільша техногенна та соціальна катастрофа двадцятого століття. Найбільше постраждали тоді землі України, Росії та Білорусі.
Цезієм було забруднено сімдесят п'ять тисяч гектарів, стронцієм вісімдесят вісім тисяч гектарів. Радіаційна ситуація в Чернігівщині ускладнена тим, що ми маємо, <clears throat> ми маємо, скажімо так, слабі ґрунти в раді-, в плані радючості.
Динаміка рівнів забруднення радіоцезієм рослинної продукції вказує на те, що в останні роки не спостерігається їх суттєве зниження, в основному вони стабілізувалися. Але незважаючи на переважно низькі рівні забруднення радіонуклідами харчової продукції місцевого виробництва, ще відмічаються випадки перевищення допустимих рівнів вмісту радіоцезію продукції тваринного рослинного походження.
Генеральна асамблея ООН оголосила дві тисячі шостий – дві тисячі шістнадцятий роки десятиліттям реабілітації і стійкого розвитку постраждалих регіонів. Планували за цей час повернути постраждале населення до нормального життя. Проте не так склалося, як гадалося, принаймні в нашій країні, зазначають експерти. Якщо, наприклад, в Білорусі чимало робиться для очистки землі, то ми навіть не знаємо, який реальний стан забруднення ґрунтів наших сільськогосподарських угідь. Українські фахівці знають, що треба робити, аби покращити стан ґрунтів, проте не мають фінансової підтримки на це з боку держави.
Необхідно удосконалити мережу раді-, радіологічного моніторингу на критичних територіях, зосередивши особливу увагу на контролі молока в присадибних господарствах. Зробити і створити кадастр найбільш забруднених земель сільськогосподарського призначення. Систематично проводити інвентаризацію пасовищ для корів приватного сектору на критичних територіях третьої та четвертої зон із визначенням їх радіаційного стану.
Останні два роки на поліпшення родючості забрудненої землі не виділялось державою ні копійки, каже Анатолій Приходько. Для зниження нагромадження радіонуклідів у сільгосппродукції потрібно проводити контрзаходи, які суттєво знижують перехід радіонуклідів у рослини. Але ефективність цього напряму залежить від капіталовкладень. А через відсутність державного фінансування ці заходи вже три роки не проводились.